Як встановити альфа-кнопку на прикладі ось такої сторіночці. Це у мене лабіринтик, і мені треба, щоб оце сонечко ось тут кріпилося на кнопці. Для цього я беру підложечку, так, її проклеюю дублерином, намічаю собі, де буде отвір, сподіваюсь, вам видно, і беру самим найменшим дироколом, да, отвір, роблю цей отвір. Так, ось отвір зроблений. Потім мені потрібно, я в цю частину, да, буду мене ось отак виглядати. Тобто це буде, на бедрику буде альфа-кнопка з шляпкою. Щоб встановити шляпку, мені треба взяти блочки. Тобто під шляпку я ось беру вниз, вставляю ось таку з виїмкою, і ось таку деталь я вкручую блочку, вкручую вверх. Потім наша задача, тобто у мене не буде видно цієї шляпки, вона буде прикрита сонечком. Я беру, кладу. Якщо я б тут не проклеїла дублерином, я би поклала кусочок фетру. Кладу ось так зверху. Шляпку кладу у цю виїмку. І ось так все. Ось отак кнопочка у нас установлена, це верхня частина. Зараз я буду прошивати по контуру і потім вам покажу. Але щоб установити нижню частину кнопки, нам потрібно також поставити вниз зі штирком блочку і вверх я ось таку кладу, вкручую деталь. Зараз я беру сторінку, на якій я буду встановлювати кнопку. Для цього мені потрібно знову зробити дироколом саму меншу ось отак от дирочку. Я зробила. Наступний мій етап – взяти кусочок фетру. Ось будь-який, це може бути і кружечок, може бути і прямокутничок, якийсь зайвий. Робимо знов таку ж дирочку. Спочатку ось цю ножку ми вставляємо в кусочок фетру, потім ми вставляємо в сторіночку і накриваємо шляпкою. І наша задача потрібно попасти отвором в штирьочок і натискаємо. Все, ось так кнопочка у нас вже встановлена. Нижня частина і верхня. Ось.
Зараз я пришью по контуру сонечко і покажу, як воно буде виглядати. І от я пришила бедрика до підложечки з установленою кнопочкою. І ось отак воно буде кріпитися на сторіночці. Але це може бути як сонечко, це може бути і квіточка, і лапка тваринки якоїсь. Тобто сама суть, як встановлювати кнопки, ось вона така. Дякую, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на мене і напишіть коментарі, що вам ще цікаво дізнатися і як шити в книжечках. А також мені цікаво дізнатися від вас, які вам ще потрібно хитрощі показувати в пошитті книжечки.